Військова служба за контрактом передбачає добровільне бажання громадян долучитися до Збройних сил України. А призов по мобілізації – це є обов'язком військовозобов'язаних. Перевагами військової служби за контрактом є те, що громадяни можуть самостійно обирати підрозділи, в яких вони бажають служити, та відповідні спеціальності і посади. Щодо мобілізованих, то вони направляються виключно до навчальних центрів, звідки вже розподіляються по військовим частинам, які потребують доукомплектування. При підписанні першого контракту громадянам виплачується одноразова грошова допомога, яка складає від восьми до десяти прожиткових мінімумів. Також відмінністю військової служби за контрактом є те, що строк служби визначений відповідно контрактом, а громадяни, які призвані по мобілізації, проходять службу до указу президента України про демобілізацію та закінчення воєнного стану. Військовослужбовцям за контрактом в разі переведення до нового місця служби виплачується одноразова грошова допомога у зв'язку з переїздом. Також вони можуть забезпечуватися житлом або їм компенсуються частково витрати на піднайом житла. Також однією з переваг є те, що рішенням головнокомандувача Збройних сил України заборонено військовослужбовців за контрактом переміщувати до інших підрозділів без їхньої згоди. На молодь віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти розповсюджуються всі гарантії та переваги військової служби за контрактом. Також відмінністю від інших категорій є те, що з цією віковою групою контракти підписуються на один рік. Крім цього, зазначені військовослужбовці можуть в подальшому вступати до вищих військових навчальних закладів, отримувати офіцерські звання та відповідні спеціальності. Щодо базової військової підготовки, то згідно законодавства вона з першого вересня двадцять п'ятого року розпочнеться в вищих навчальних закладах відповідно навчальних планів. Підготовка проводиться теоретично в навчальних закладах відповідно навчальних планів, як я вже зазначив, а і потім практично в навчальних центрах або в військових частинах. Для студентів навчальних закладів це є обов'язковим предметом. В разі, якщо людина не пройшла базову військову підготовку в навчальному закладі, вона може вибрати період проходження зазначеної служби до досягнення двадцяти чотирьох років. Після двадцяти чотирьох це буде обов'язково. Щодо вступу до вищих військових закладів, то суттєвого нічого не змінилося. Всі ті ж самі переваги пропонують навчальні заклади. Це і безплатне, безоплатне навчання, харчування, проживання, медичне забезпечення. Також Курсантам вищих військових навчальних закладів виплачується грошове забезпечення, яке, за словами заступника міністра, буде збільшено з березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Для курсантів перших-других курсів вона складе близько восьми тисяч, тисяч гривень. Для курсантів третіх-четвертих курсів вона буде складати близько двадцяти тисяч як військовослужбовцям за контрактом. Прийнятий законопроект дванадцять нуль сімдесят шість Верховної Ради, який вносить зміни до статті чотирнадцятої Закону України про військовий обов'язок і військову службу. Відповідно змін, зазначені заходи будуть проводитись з січня по липень. Юнаки можуть ставати на військовий облік шляхом або прибуття до районних територіальних центрів комплектування та надання документів, або шляхом цифро-, ідентифікації в електронному кабінеті призовника, військовозобов'язаного або резервіста. Зазначена норма також стосується юнаків, які перебувають за кордоном. Поважними причинами не прибуття або не проходження процесу ідентифікації через електронний кабінет є або хвороба юнака, або перебування на тимчасово окупованій території України, або на території, де ведуться активні, активні бойові дії.